Наразі на Житомирщині є понад чотирнадцять тисяч вакансій, що значно менше, ніж у попередні роки, повідомляють у обласному центрі зайнятості. Найбільш затребуваними залишаються робітничі професії.
Це водії, слюсарі, ремонтники, водії навантажувача, швачка, електрогазозварник.
Для людей, які хочуть опанувати нову професію, Державна служба зайнятості має ваучери. Це документ, що дозволяє безоплатно навчатися та в подальшому отримати роботу.
Основні вимоги – це вік. Тобто людина, яка виповнилася їй сорок п'ять років, вона може, ну, за, ще за певних там умов отримати ваучер. Також це можуть отримати учасники бойових дій, внутрішньо переміщені особи та особи з інвалідністю. Тут вік без обмежень віку.
Впродовж минулого року ваучер отримало понад шістсот осіб. У центрі зайнятості наголошують, усі вакансії відкриті як для чоловіків, так і для жінок.
Впродовж минулого року у нас взяли ваучери на навчання жінки за такими професіями: електрогазозварник, слюсар-ремонтник, монтажник, водій.
Основними викликами для ринку праці стала мобілізація, а також виїзд українців за кордон.
Впродовж минулого року двадцять сім тисяч скористались, понад двадцять сім тисяч скористались послугами служби зайнятості. Це менше, ніж торік і минулі роки.
На сьогодні статус безробітного має майже п'ять тисяч жителів Житомирщини, а майже кожен четвертий – чоловік.
В період дії воєнного часу безробітний отримує допомогу по безробіттю впродовж дев'яноста календарних днів. Максимальний розмір допомоги дорівнює мінімальній заробітної плати. Наразі це сім тисяч сто гривнів.
Пріоритетом центру зайнятості є фінансова підтримка бізнесу, тобто грантові програми.
Впродовж минулого року було розглянуто понад дев'ятсот таких заяв, і позитивні рішення прийнято більше ніж половина, і, тобто, створено більше тисячі нових робочих місць.
Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал Ск один.